Привіт, друзі! Готуємось до контрольної роботи на тему конус, куля. Задача середнього рівня. Радіус кулі дорівнює 13 см. Знайдіть площу перерізу кулі площиною, віддаленою від центра кулі на 12 см. Отже, маємо кулю із центром у точці О. Радіус цієї кулі дорівнює 13 см. На малюнку АБ діаметр цієї кулі, тобто зрозуміло, що АО, ОБ – це радіуси кулі. Оскільки площина перерізу віддалена від центра кулі на 12 см, тобто на відстань меншу, ніж радіус, то дана площина перетинає дану кулю і перерізом є круг. Він зображений у вигляді круга з центром у точці О1 і діаметром CD. Так ось відстань від центру до площини перерізу становить 12 см, тобто відрізочок ОО1 дорівнює 12 см. Необхідно знайти площу цього перерізу, тобто площу цього круга. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює πr квадрат. Як бачимо, нам необхідно знати тільки радіус круга, який ми знаходимо, тобто радіус оцього перерізу, цього круга з центром у точці О1 і діаметром CD. Тобто радіус, наприклад, О1C. Щоб знайти оцей радіус, запишемо це О1C, то в нас радіус круга, площу якого ми знаходимо. Проведемо радіус ОС, радіус початкового нашої кулі. ОС дорівнює 13 см. ОО1 за умовою дорівнює 12 см. Ми розглянемо трикутник ОО1С, у якому відома гіпотенуза і катет. Це прямокутний трикутник, оскільки ОО1 перпендикуляр до площини перерізу, тобто кут при вершині О1 прямий, трикутник ОСО1 прямокутний. Зрозуміло, що тут необхідно скористатися теоремою Піфагора. СО1, О1С дорівнює корінь квадратний ОС у квадраті 13 у квадраті відняти ОО1 у квадраті 12 у квадраті.
13 у квадраті – це 169, 12 у квадраті – 144, їх різниця дорівнює 25. Корінь із 25 – це 5 сантиметрів. Тепер залишилося це значення підставити в формулу площі круга. S дорівнює π множити на 5 у квадраті дорівнює 25 π сантиметрів квадратних. Це і є площа шуканого перерізу. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.